Вітаю вас на своєму каналі. Вирішила сьогодні спекти запіканку з капусти та фаршу. Люблю це поєднання. Багато є різних варіантів, як смачно їх приготувати. Я нещодавно готувала стейки. Вони вийшли дуже добрі та соковиті. Ось і сьогодні хочу цей рецепт повторити, але трохи по-іншому. Стейки – це добре, але їх мало виходить. А хочеться побільше поласувати цією гарною стравою. Капусту ріжу ножем, не намагаюся дрібно різати, як виходить. В процесі приготування вона буде м'яка та соковита. Вже порізала, трошки присолю, ну, може це не трошки, чайна ложка. І тепер руками її приминаю, щоб вона трохи пустила сік. Переклала капусту вже в миску велику, в якій буду все змішувати. Ось вона ще така мокренька, нехай трошечки розм'якне більше. Спочатку смажу цибулю. Я люблю, щоб вона гарно підсмажилась, а ви смажте так, як вам хочеться. І додаю моркву. У мене багато моркви вийшло. Можна трохи менше, але в мене була велика морквина, і я вже не захотіла її залишати, все натерла. Ще підсмажу і моркву трохи. Тепер займаємось фаршем. Це у мене свинина яловичина. Додаю сіль, якась несолона сіль, то я не чайну ложку, а трішки більше. А ви самі дивіться, як вам по солі. І спеції, які ви хочете, додаєте, які ви любите. Половина чайної ложки перцю. Червона копчена паприка, моя улюблена.
Чайна ложка, навіть ще трошечки, півтори. Трохи додам для кольору куркуми. Десь пів чайної ложки це, мабуть. Отака у мене є спеція. Суміш пряно-ароматична приправка до курки. Вона хоч і до курки, але до м'яса теж йде. Я люблю. Тут якась є спеція, яка мені дуже подобається. Ви можете італійські трави додати, як вам хочеться, чого вам хочеться. Так, чайна ложка. Ну і, звичайно, мій улюблений часник. Часник обов'язково. Ну, це для мене. Так, чайна ложка. Дві чайні ложки. Щоб уже ж було <clears throat> пахло добре. Так, все. Перемішую руками добренько. Додаю до капусти вже посмажену і остигшу е, моркву з цибулькою. Тут залишилася олійка. Олійку теж сюди. Тут небагато, трохи її. Буде сочніше. Також додаю сюди фарш зі спеціями. І тепер вже руками все ретельно перемішаю. Заслала вже деко пергаментною бумагою і на всяк випадок олією змащу пергаментну бумагу, тому що будемо класти у гарячу духовку, не знаю, щоб не підсмажилось дуже. Так, трошечки змащу. Тепер буду класти капусту з фаршем. Тепер хочу трохи полити його кетчупом зверху. І для смаку смачніше буде. Порізала помідори, у мене сливка, ось такими смужечками. І викладаю.
Все, виклала помідорки. Тепер змащую майонезом. Теж майонезом для смаку. Тепер останній штрих, посипаю все тертим твердим сиром. Беру любий, який є у нас в А Т Б. Вже майже готово. Все ми зробили, тепер тільки в духовку покласти. Кладу в розігріту духовку двісті градусів приблизно на п'ятдесят хвилин. Завжди кажу, щоб кожний дивився по своїй духовці, скільки вам треба випікати. Моя духовка, наприклад, пече завжди більше, ніж у інших. Випікаємо до готовності. Випікалася в моїй духовці запіканочка одну годину. Я вже спробувала м'ясо, все готово, ще шкварчить. Боялася, щоб не було сухе, а воно, так як і стейк я готувала, багато рідини. Це добре, буде смачно. Залишаю запіканку у духовці, хай тут остигає. Треба скуштувати. Це кірка. Ага, ось все. Так. Ось все, шматочок. М-м. Смачно. Так. Помідорчик. Все ще.
Дуже смачно, соковито. Ну, на запіканку не дуже схоже, бо розпадається, але смачно. Смачно і соковито. Все приготувалося соковито, по спеціям всього хватає. Оце тільки що <laughs> це вийшло не запіканка, не, не зовсім запіканка вийшла, тому що розпадається. Ну, зато соковито. Гарна страва, я задоволена. Кому сподобався рецепт, готуйте на здоров'я. Страва однозначно заслуговує на увагу. І хай на вашому столі завжди буде смачна їжа. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!